В аваріях на Тернопільщині травмувалося п'ятеро людей, серед них двоє дітей. Про перекинутий автомобіль у кюветі надійшло повідомлення до поліцейських Чортківського райвідділу поліції 25 травня близько 5 години вечора. Аварія трапилася на трасі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече при виїзді з міста Чортків. За попередньою інформацією, водійка автомобіля «Сітроен Берлінго» не впоралася з керуванням та злетіла у рів. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували. У церебральній комі та з травмами 26 травня потрапив до лікарні водій автомобіля ВАЗ-2109. Травми отримала і 17-річна пасажирка. Потерпілі потрапили у ДТП в селі Савчинці Кременецького району. У ході перевірки слідчо-оперативна група з'ясувала, що чоловік не врахував дорожньої ситуації та допустив зіткнення із припаркованим на узбіччі вантажним автомобілем «Вольво». Чергове повідомлення про аварію в селі Смиківці надійшло на спецлінію 102 у неділю ввечері. Слідчі, які працювали на місці, з'ясували, що водій автомобіля «Міцубіші» виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем ЗАЗ. У результаті удару до лікарні бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала кермувальницю ЗАЗу та її п'ятирічну сестру. Отримав тілесні ушкодження і водій «Міцубіші», який, як з'ясувалося, сів за кермо авто у стані алкогольного сп'яніння. У всіх учасників автопригод медики взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. 210 загорань у природних екосистемах України виникло на площі понад 120 гектарів упродовж одного дня. До ліквідації пожеж на відкритих територіях у неділю 26 травня залучали близько 1 тисячі рятувальників та 215 одиниць техніки. На Тернопільщині 25-26 травня ДСНСники ліквідували 19 пожеж, з них 15 в екосистемах. Працівники ДСНС закликають: не провокуйте пожежі в екосистемах. Навіть маленьке, на перший погляд, вогнище може знищити гектари територій та нанести загрозу для вашого здоров'я і навіть життя. Фінансова біржа. Тернопільські правоохоронці застерігають, як не стати жертвою шахраїв. Місцева жителька протягом року вкладала свої кошти у різні фінансові операції, однак замість високого заробітку жінка втратила 320 тисяч гривень. До співробітників Тернопільського районного управління поліції із заявою про шахрайські дії звернулася 52-річна мешканка обласного центру. Вона розповіла, що в інтернеті натрапила на оголошення про заробіток у брокерській фірмі. Інвестори робили ставки і у випадку виграшу гроші клієнтам поверталися з відсотком. Аби отримати високий дохід, тернополянка протягом року перераховувала кошти на різні фінансові операції. Деякі інвестиції для жінки обернулися успіхом, тому одразу і не зрозуміла, що насправді втрачає свої гроші. Як наслідок, краянку ошукали на 320 тисяч гривень.
Далі до неї зателефонував інвестор, який запевняв, що необхідно переслати ще 25 тисяч, аби заробити чималу суму. Потерпіла повірила і повідомила, що має тільки 5 тисяч, які згодом перерахує. Поліцейські оперативно зреагували і переконали жінку, що це чергова пастка шахраїв. Тривають оперативно-розшукові заходи, аби встановити особу зловмисника.